За матеріалами СБУ, 13 років за ґратами отримав російський кріт, який допомагав обстрілювати позиції ЗСУ на Курщині.
Як встановило розслідування, фігурантом виявився 47-річний мобілізований, який на замовлення російської воєнної розвідки коригував ворожий вогонь по українських військах на Курському напрямку. Співробітники Служби безпеки за сприяння головнокомандувача Збройних сил України затримали крота у березні цього року на прикордонні Сумщини. Враховуючи співпрацю зі слідством, суд призначив зловмиснику 13 років ув'язнення з конфіскацією майна. За матеріалами справи, окупанти завербували фігуранта через телеграм-канал, де він публікував коментарі на підтримку збройної агресії РФ. Встановлено, що зрадник спочатку мобілізувався до тилового підрозділу, а згодом перевівся до бойової бригади ЗСУ, яка виконувала завдання в Курській області. Перебуваючи на фронті, агент збирав координати вітчизняних систем радіоелектронної боротьби та самохідно-артилерійських установок, по яких РФ готувала обстріли. Військова контррозвідка СБУ викрила зрадника ще на початковому етапі його співпраці з ворогом і затримала на гарячому, коли він формував агентурний звіт для російського ГРУ. На місці події у крота вилучено телефон із картографічними позначками українських об'єктів і коментарями для куратора з РФ. Також за місцем проживання агента виявлено незареєстровану зброю та набої. За матеріалами Служби безпеки суд визнав його винним за частиною 2 статті 111 та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, тобто у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, та незаконному поводженні зі зброєю і бойовими припасами.